Подпишись и досмотри до конца.
Так, давайте ящик і спати. Куди? Та ж якісь такі курчата, то було вже половітали ти гусой. Їх картоплю чищати, варити трошечку. Да, в мене якийсь помидор свій пристигнув, аж там на городі. Ввечері додому йдеш чи будеш ще ночувати?
Не знаю, ночувати.
Мені сьогодні наче субота якась неділя. Де я трошечки.
А включить. Чи- О,
Не знаю. Вгадай, що я роблю.
для курчат.
О, як ти вгадав?
А може, для мене.
Як будеш їсти таке. Та й пізніше дам їсти, вони вже поїли, там таке корма, а це вони люблять таке, бачиш?
Це мало.
А їх же ж трошки, семеро штук. Вони маленькі. Картошку зварю, повечеряємо, та й дня нема. Дай то млинчика.
Я хліба ще з'їв. Пару кусків.
А що це за хліб такий?
Вкусний якийсь, навірно.
Так, зараз прийде крафтовий якийсь.
Якийсь вкусний.
Крафт, крафт на заквасці, на кам'яному поді, без дріжджів.
Крафтовий, навірно. Хліб як хліб, навірно.
Ну, да. Хто виробник?
Попробуй, чи потом.
Потім. А хто виробник? Місто Бровари, Київська область. У мене кум там женився і два рази був женатий. Одна жінка гуляла, пила друга, і покинув хату, все доміну, поїхав туди, женився на такі хороші жінки. Два чи три роки прожили, їхав з роботи, йому погано, погано і вмер. Це Людин хрещений.
Скільки год?
Скільки йому год було? Та не знаю, це вже, мабуть, годів двадцять. Може, йому було десь, десь п'ятдесят чи п'ятдесят з чимось.
Молодий?
Ну так. Як я молода була, то казалося, як п'ятдесят років людина, то це дуже стара. А тепер, як мені стільки років, то я думаю, п'ятдесят два – це людина молода.
М.
Дивлячись, з якого віку, з якої точки зору, да, дивлячись, я ж кажу, я колись була молода, то думаю, Боже, а мої ж бабусі п'ятдесят років, яка ж вона стара.
М.
А тепер я думаю, яка ж вона молода була. Але раніше люди були навіть старіші, ніж зараз.
Сонце на городі.
То й зараз люди сонце на просто, просто время таке було, чи я не знаю, що. Ну, і не так люди вмирали, зараз вмирають дуже багато. Це теж треба вівторок піти та купити сметанки, зробити масло. Я давно не робила.
І відео знять. Если те людям понравилось, любі відео не з баби нравляться. Людям просто нравиться слухати, як оце пишуть, баба оце щось розказує, і їм оце наче.
Включиться, да?
Ні.
Анекдота розказати.
Ні, не виключу.
Анекдот.
Люд... Ні.
Ні?
Людям нравиться, ну, це просто послухати, оце. Вони кажуть, вертаються в дитинство, типа, як, ну, як слухають.
Я кожен день вертаюся в дєтство. Ну, да. Лізе в дзьобик, да? Ладно, хай стоїть їм вечеря, я заховаю од мух, картошку, водичка закипить і будемо вечерять.
Так, я відео включив, знімаю. Відео буде про що? Як баба робить салат. Нормально. Ноутбука принеси, постав, то я. Куди мені включити?
Вона ні.
Кого? Ти бачила, який тут розйом, такий широкий, і куди його в телефон? Так, що робить баба?
Салат.
І з чого?
Огірок, помідор, зелена цибуля і петрушка.
А що буде до салата?
Картошка.
Понятно.
М'яса не хочу, м'ясо рано їла, на вечір картошку з'їм.
У мене відео тринадцять просмотрів вже набрало, це я виложив на YouTube.
Яке?
Люди дивляться і чують.
Що не чую?
Що то, помідори? А, видно. Кажи людям, я ріжу помідори, я ріжу огірки.
Я ріжу одного помідора.
<laughs>
Петрушку вже порізала. Зараз буду Різати.
Це буде рецепт, як готувати салат літній.
Між прочим, мій любимий салат. Я його ціле, цілу зиму жду, такий салат. Найлучший салат. От як огірочок, помідорчик, цибулька. Я зараз не буду їсти, хай трошки постоїть. Тряпки стираю.
Мені?
Та ні. Просто тряпки валяються так от, я думаю, чи курчаткам підстелить, згодяться в хазяйстві.
Да.
Де в хазяйстві згодиться. А дощу вже немає?
Ні.
Хорошо налив, чи хтось? О, я так переживаю, все, щоб гарбузи виросли, кукурузка виросла.
Нормально наче.
Хочеш худать? Качани треба їсти і чай пити із кукурудзяних рилиць.
З кукурузи?
Кукурудзяні рилиці.
А ти не хочеш зараз вийти з Христининого цього на стрім?
Чого?
Я баб.
Та що я буду робити?
Як ота баба. Там будуть.
А Сергій, а батько твій зараз не буде батько?
Не знаю. Навірно, ні. Баба лягай спать, щоб не шуміть, то він, навірно.
Ну,
Хай він і кухню.
Та там інтернет не сильно.
та він мішав бабі Райці.
Ну да.
Я хочу спати, то й
А чого він мішає, як там комната закривається і можна в прихожій сидіти?
Ну він може й не міша, но все равно вона виключить, там буде казати.
Він і за світ, мабуть, не дає, має святиться.
Да.
Міг би зробити на стрім та й виходить собі спокійно.
Ну да.
Максимиска.
постирали трапочку. Ой, хорошо, що дощ такий пішов.
Угу.
То може з Христиною вийдете на стрім.
Спать. І що я буду казати щось?
Ну, хоч привикнеш, подивишся, знакомишся, ну щось там питати будуть, і святі мішочки. Ну, що людям відповідати?
Там будуть питати, як діла, ти будеш казати, хорошо.
Де воно хорошо?
Або погано.
На букву Х, хорошо.
Тебе спитають, як діла, ти скажеш, де воно хорошо.
Я скажу на букву Х, хорошо.
А є же ж більше ламп.
У мене нема.
Водички.
Зараз будемо годувати курчат.
Поставимо водички, насипемо їм крупи. Бачиш, вони кричать, хочуть їсти. Горобці такі чатки будуть вечерять, а тоді дамо їм яєчко. І тоді дам їм яйце вечеряти. Добреньке вони їдять. Одразу як купила, то не їли яйце, бо їм хазяїн давав одну крупу пшеничну. Крупу пшеничну не їдять. Так, ну це минут десять вони будуть їсти. Тоді соберу минут десять, хай побрикають, стрибають, їжте. Пісочок забула внести, ну ладно, я вдень давала й рано. Це буде ваша вечеря. Так, вечеряйте на здоров'я.